Наскільки небезпечною є ракета Х-69 і про оперативну ситуацію в небі ми поговоримо далі. До нашого ефіру долучається Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Почати пропоную з оперативної ситуації. Минула ніч – це той рідкісний випадок, коли не було новин ні про масовані атаки дронами, ні про масовані атаки ракетами. Але вже зранку в регіонах оголошували тривоги через загрозу балістики, зокрема. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію от станом на зараз.
Ну, ця ніч, яка відбулася, це одна з тих небагатьох ночей, коли взагалі не було зафіксовано нами жодних пусків ані крилатих, ані балістичних ракет, ані дронів. Таке за час повномасштабного вторгнення спостерігалося нечасто, не більше 3 разів ми бачили таку ситуацію, коли довідка була абсолютно пустою на ранок. Зараз же ми фіксуємо, звісно, що і балістику, і тактичну авіацію, яка продовжує переміщатися, і коли ми бачимо загрозу пусків по нашій території, звісно, що ми одразу пишемо про це і на своїх офіційних ресурсах, телеграм-каналі Повітряних сил та в WhatsApp. Там ви можете дізнатися більш детальну інформацію про те, що саме загрожує тій чи іншій області у випадку загрози. Крім того, найімовірніше, що ворог зараз взяв таку собі тактичну паузу, тому не варто зараз розслаблятися. Найімовірніше, що ворог продовжить і далі атакувати, однак зараз він аналізує свої удари, аналізує результати своєї роботи та планує наступні удари по нашій Україні.
Ну і щодо ракети Х-69 хотілося б поставити кілька запитань. Ну, по-перше, чи справді цією ракетою вдарили по Трипільській ТЕС? Бо напередодні я знаю, що ви казали, що ще вивчають уламки і ще остаточно невідомо. А по-друге, щодо її характеристик, от видання Defense Express, воно пише, що на відміну від її попередниці Х-59, у цієї більша дальність, вона летить нижче і її можна запускати із Су-34, і з Су-35, яких дуже багато у росіян, більше принаймні, ніж Мігів 31-х і Ту. Чи справді вона може бути небезпечнішою за кінжал, як стверджують ЗМІ, і що відомо взагалі про кількість таких ракет у Росії?
Ну, «Кінжал» – це гіперзвукова ракета, так, яка летить на дуже великій швидкості. Х-69 – це дещо покращена ракета Х-59, керована авіаційна ракета, якої збільшена дальність, так і збільшена маса ураження. Проте, чи саме це була ракета, про це нам мають повідомити експерти з науково-дослідницького експертного центру, які вже скажуть остаточно, що саме це була за ракета. Проте, чи можна збити, якщо ми говоримо про Х-59, так, ми досить ефективно їх збиваємо. Напередодні під час комбінованого масованого удару ми збили 2 з 4 таких ракет. Найімовірніше, що ця ракета також підлягає збиттю, але ми про це зможемо вже напевне сказати після офіційних результатів і реальної ситуації, коли в бою ми зможемо вже Остаточно знищити таку ракету. У нас є низка сил і засобів, різні системи ППО, різні комплекси, які можуть протистояти таким ракетам. Проте давайте перевіримо на практиці, щоб не бути голослівними, і вже потім можна буде робити більш конкретні висновки.
Щодо систем ППО, ну, от зараз Україна веде переговори з союзниками про постачання двох батарей «Петріот» і однієї «САМПТІ». Ну, так принаймні каже голова МЗС нашого Дмитро Кулеба. Скажіть, чи здатна така кількість вплинути на ефективність оцих російських ударів по українській енергетиці? Особливо, якщо врахувати слова президента, що нам необхідні 25 «Петріотів» для повного закриття неба. І чи існують якісь альтернативи цим системам названим, які, можливо, можна було б легше отримати?
Ну, звісно, що навіть одна система, вона зараз буде надзвичайно важливою, оскільки вона зможе рятувати життя наших громадян, чиє життя є безцінним для нас. І, звичайно, що в залежності від того, де використають цю систему, так вона зможе прикривати ті чи інші стратегічні об'єкти інфраструктури. Петріоти наразі це реальна єдина система, яка ефективно себе демонструє в протистоянні більшості повітряних цілей, в тому числі є підтверджені випадки збивання гіперзвукової зброї, таких як «Кінжал» і «Циркон». САМПТІ виробник заявляє також, що ці комплекси вони досить ефективні, потужні і можуть також боротися із балістикою. Однак наразі «Петріот» – це та система, яка вже неодноразово себе показала досить і досить ефективно. Систем дійсності нам необхідно багато, і не лише мова має йти про «Петріоти». У нас є багато інших іще установок, які кожна виконує своє завдання, і в тому числі і радянські установки, такі як С-300, Буки, вони також досить ефективні і досить непогано себе показують під час виконання своїх завдань.
От, до речі, щодо радянських систем ППО, наступне моє запитання. Недавно президент Польщі сказав, що його країна може передати Україні ракети до ППО з радянських запасів. Таку допомогу можна вважати суттєвою?
Абсолютно вірно. У нас досить багато ще залишилося систем, які залишилися нам у спадок від радянських часів. Що стосується повітряних сил, то найбільше ми потребуємо це С-300 і ЗРК «Бук». Звичайно, що ці ракети вони виконують досить потужні функції з прикриття нашого повітряного простору, і навіть така допомога і ракет, і комплектуючих до них, вона буде надзвичайно важливою, оскільки ми знаємо, в яких країнах залишаються ще ці ракети, і дякуємо дуже нашим партнерам, які висловлюють та надають, висловлюють готовність та надають нам допомогу і сприяння саме в постачанні цього озброєння, оскільки наші фахівці, ми маємо більше фахівців, які вміють володіти саме, проходили службу на цьому озброєнні, так, і звичайно, що це стало би суттєвим підсиленням нашої безпеки в небі.
Ну і ще хотів спитати про ППО майбутнього, якщо можна так сказати. Міністр оборони Великої Британії от днями заявив, що не проти передачі прототипів їхньої новітньої системи лазерної вже зброї Dragonfire, і щоб її передали ще до 27-го року, коли планувалося завершити її випробування. І він пропонує, власне, тестувати її в реальних бойових умовах в Україні. І це значно дешевша альтернатива дорогим ракетам для ППО. Чи обговорювали в повітряних силах взагалі таку можливість застосування таких експериментальних систем?
Ну, ця інформація з'явилася буквально вчора. Звичайно, що загалом можна сказати, що будь-які системи ППО, вони вкрай необхідні для боротьби з ракетами, дронами, які противник запускає по нашій території. Звісно, що будь-які системи, в тому числі експериментальні, були би корисні, однак про те, наскільки вони ефективні, поки що складно сказати, і чи саме обговорювали це наші вище військово-політичне керівництво. Я вважаю, що краще це залишити в таємниці, не розповідати про ці нюанси. Якщо вже буде застосовуватись безпосередньо, ми обов'язково повідомимо про це і вас, і наше громадянське суспільство. Однак ця інформація, вона досить така тонка, і краще нехай вона залишиться фахівцям для обговорення вже за закритими дверима.
Добре, тоді про F-16, тема, про яку всі говорять вже давно. І норвезькі ЗМІ нещодавно повідомили, що Норвегія готується передати Україні 22 винищувачі, 12 з яких уже перебувають в придатному для використання стані. А скільки F-16 нам потрібно, щоб ефект від їхньої роботи проти крилатих ракет, проти дронів був реально відчутним?
Ну, звичайно, що навіть дві ескадрилії, наприклад, так, це там до 18 літаків, вони би вже суттєво змогли би вплинути на ситуацію в повітряному просторі. Звісно, що ми не забуваємо і про ту авіацію, яка наразі в нас знаходиться на озброєнні, це і радянські літаки. Однак, звичайно, що вони вже морально застарілі, і ми потребуємо повного переозброєння. Ми прямуємо, це наша ціль – переозброїти наш авіапарк уже на сучасні натівські зразки озброєння, оскільки ми прямуємо до НАТО і Україна буде членом Альянсу. Звісно, що нам необхідно щонайменше 150 літаків для того, аби ефективно виконувати поставлені завдання. От, це, звичайно, основа F-16, однак можуть бути такі ще варіанти, як і Гріпени, в тому числі, можливо, і інші розробки. Однак ці навіть літаки, які нам готові передати наші партнери, в тому числі ті літаки, які вони готові передати як донори. Звісно, що це стане досить суттєвою підтримкою, оскільки деталі зношуються, вони потребують заміни, і вони би стали в нагоді уже коли в нас буде наш авіапарк, уже сучасний, літаки четвертого покоління, F-16, звичайно, що вони би стали в нагоді і в заміні, в тому числі, деяких елементів.
Пане Ілля, час у нас фактично закінчився, але оскільки ви згадали про Гріпени, можете коротко сказати, що з ними, чи далі обговорюється ця тема постачання їх, чи вона закрита зараз?
Ну, саме постачання обговорює наше вище військово-політичне керівництво, але так повітряним силам такий тип літаків також підходить, такий тип розглядається.
Дякую вам дуже за інформацію.
Дякую вам.
Я нагадаю, що це був Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України.